Нарешті все готово. Всіх китів поганяла, заспокоїла, тепер можна і починати. Шановне панство, вітаю вас! Чого я сьогодні вас зібрала тут? Та тому що нарешті, я буду кроїти сорочку. На яку сорочку? Правильно, на міртову. Тільки починаєш щось балакати, коти починають гратися іграшками, якими в житті не гралися. І перегортати носки. Вибачте, якщо будуть звуки котів на фоні, я не можу з ними нічого поробити. Щоб розкрити сорочку, що нам треба? Звісно, ножиці. Отака. Сантиметр. Маркер. Голки, щоб піддівати тканину. Сумочка раз, в якій буде зберігатись основний процес. Маленька сумочка два, щоб тягати з собою. І скарб цього дня — тканина світу льону. Кіт вже трошки його розпакував. Я вам зараз покажу. Яка в мене тканина? Це молочний етнольон зі світу льону. Він такий м'ягусенький, такий приємний. Я дуже рада, що обрала саме його. Мене трошки дівчата налякали, що він не сильно рівномірний, там є отакі якісь пухирці. Але що, нічого страшного, зате він приємний і такий, мені трошки нагадує прям застарілу сорочку, як старовинні. Тому я думаю, все буде супер. У мене є ще підказки на ноутбук. Я розрахувала, скільки мені на що треба, щоб тканина плюс-мінус нормально вклалась. Я взяла 1,40 м, наче. Мені має все з головою влізти, тому що, почнемо кроїти. Нанесу розмітку. Вкладати, де в мене? Боже, такий гарний. Вздовж розклала собі. Далі, далі. Не тікай, не тікай. Його прижати. Картон? Ні, іншою сумочкою прижму. Вивезла. Є. Так, що в мене є? В мене стан має бути 65 см. І я просто розріжу цільну голочку, ручку обов'язково. План в мене такий. Я розрізаю одну велику смужку. Це в мене буде два шматки стана і уставки. Потім ще одну велику смужку, це будуть два рукава, манжети, ластки. І там купа тканини залишиться, можна ще на якусь чухню залишу. І внизу 10 см облямівки. А далі все просто. Я відміряю маркер, маркер в мене в руці, як завжди. І беру сантиметр. Мені треба на стан 65 см по довжині. Тканини не вистачає, тому приблизно ось так от. Якщо я візьму 70. 70 плюс 55. О, ти що робиш? 125 і плюс 15, тоді в мене залишиться. А, ідеально, 140. А я взяла 140 чи 130? Гарне питання, Юля. Я знаю, що так міряти не треба. Ну, не впадло, у мене підлога не мита. Я думала 65 взяти, але я щось на стан боюсь брати 65, тому що в мене отут треба трошки буде прибрати, знизу підігнути, коротше. Хай буде 70, щоб я зі спокійною душею точно була. 70, тут.
Єсть. Ставлю на міточку раз. Отсуваю. Далі в мене 55 на рукава. 55 на рукава дуже сильно з головою. Тому що що? Тому що мені взагалі на рукава треба 40. 40. Боже. О, та блін, кіт. Тому що я взагалі мені їх треба 41, а я щось собі 55. Що в мене довжина рукава 65 см, звідси до звідси. У мене уставка буде десь 20 см довжину. Ну да, щось я забагато взяла на рукава. Ну, нехай буде 55, там з припуском. Буде з припуском. Рухлива тканина, але така приємна. Я, до речі, не знаю, що по кадру, бо сонечко сідає, скоро включу інше світло. Маленький стіл, мені треба більше. 55 десь тут. Теж я, якщо чесно, прям ідеально не виміряю, бо тканини мені стає. З рукавами і станом у мене ще отак от залишається тканина. Можна було спокійно брати 130 см. Ну ладно, нічого. Зате на заспокоєння моє. Зараз підведу трошки, бо він вже зникає. А я баба сліпа, потім не побачу. Де він? Де? Де? Ну от все, загубила вона. Все, мені треба вирізати тепер два цих великих шматка.
Sorry, я тільки потім помітила, що в мене вимкнувся мікрофон і тут звук не записався. Ну, нічого тут сильно важливого не було, тому так вкратце розкажу, що робила. Перше, те, що в мене вже викроєні всі деталі мої для сорочки. Друге, те, що кішка буде там далі лізти в камеру. Подивіться на кішку, що на мене дивитись. І те, що я буду розмічувати і обметувати тільки уставку, тому що мені терміново треба була уставка, все інше могло почекати. Хоча я зазвичай люблю все робити разом. Далі, я буду це робити Цебелі 3865 на обметування. Мені потім так зручніше буде, якщо деталі будуть впритик, я просто підігну край і не треба буде випарювати нитку, бо вона не контрастна. А намітки вже буду робити контрастну, зеленою іріс. Мені так зручно, потім я ті намітки не знімаю до моменту, поки не буду збирати сорочку. І то ще потім, аж коли зібрала сорочку, частину якусь витягую. До цього моменту вони мене стоять. Іріс не тече, гарно, мені все видно на ній, тому взяла саме її. І далі показую, як це робити.
Я тільки помітила, що, напевно, мікрофон був вимкнений в попередніх якихось вставках. Я сподіваюся, що воно все одно нормально чути. Уставка розмічена, готова. Я загалом зазвичай одразу всі елементи розмічую на етапі крою, мені так зручніше, щоб потім не плутатись. Але зараз я поспішаю, мені треба тільки уставка, тому я повністю її зробила. Отут я потім обріжу, напевно. Далі у нас етап. Етап ниток. Оце все безумство зробити якось більш ошатний вигляд. Я буду робити за методом Лери з каналу Валерія Вишиває, вже помінялась. Раніше вона була просто Валерія Сівакова. Люди міняються. Мені треба тепер на це кільце натягнути нитки. У мене от залишилось з минулого проєкту. Так я роблю. От в мене є отака бобінка з мережки з намотаним Brothers Special. Я просто беру його, розрізаю навпіл, вирівнюю кольцо і готово. Потім мені зручно його брати. Так зараз я зроблю з усіма кольорами, щоб вони одразу в мене були на цій штуці, кільці, і могла спокійно з собою тягати, і вони сильно між собою не плутались. Так їх дуже легко розплутати і кайф, що раджу всім. Також я буду вишивати частково муліне, тому теж лайфхак Лери. Мені подобається він саме під муліне, бо все інше мене не так турбує, що воно закручується, прокручується, а от муліне, воно дійсно краще лягає, і я кондиціонер з водичкою просочу ниточки і топ. Що ж, минув вже тиждень від мого розкрою тканини і уставок. У підсумку, що я зробила? Перше, зібрала мою торбинку, яку я тягаю тепер з собою на роботу куди завгодно. У мене в торбинці уставочки. У мене з уставками. Перше, дивіться, який в мене гарний магнітик мені подружка подарувала. Друге, вони довгі, тому що я одразу намагаюся робити дві уставки. Дуже мало вийшло, буквально на одній уставці я ще зробила листочки, а внизу тільки квіточку. Тому що, що правильно, я розкорювала рази три точно. Десь там щось не так, поки розібралась зі схемою. Я скомпонувала ці дві схеми, зробила свою, ще вималювала в Google таблички, чисто, щоб мені візуально було зрозуміло і я не плуталась. Тому потрошку йде, потрошку, все потрошку. Куди гнать? Нікуди. Ну і крім того ж, я майже над нею не працювала, тому що в мене були за цей тиждень більше светр і жилет, що я дороблювала. Вона таким, я брала з собою. Ще дуже класний інсайт для мене вийшов, тому що раніше я не могла вишивати в потязі. Для мене це було незручно, мене трясло, я не могла зосередитись. Я не знаю, чи тканина, чи я так запалилася тою сорочкою. Я їздила на наступний день після розкрою в сусіднє містечко, і півгодини туди, півгодини назад, що в електричці, що в потязі, я змогла вишивати. Для мене це нонсенс. Зазвичай я не могла зосередитись. А тут Прям все чудово, так вийшло. Я прям задоволена собою, що мені вдалося. Для мене це особиста перемога. Тому трошечки є. Далі я в сумочку зібрала мою, от бачите, раз, те, що я казала, що воно легко розплутується, просто по нитки проводиш, і воно все йде. Тут в мене основні кольори, з якими я зараз працюю. Також я, от, якщо бачите, такі маленькі, це якщо мені там було забагато, я обрізала все, тепер воно в мене є. Дуже раджу цей лайфхак, дуже. У мене ще ножнички бахіновські, мені їх теж подарували. Я їх тягаю так, тому що мені здається, що вони занадто товсті і продирявлять мені сумку. Сьогодні підіймалась, буквально перед тим, як записувати цей шматочок, я підіймалась додому і згадала, батя колись давно мені залишав отакі штуки для проводів, щоб їх ізолювати. Ну, ідеально. Тому зараз з вами я разом це і зроблю. І потім не буду паритись, що мені треба тягати ще якусь фігню. Я просто беру, відрізаю. Наскільки я бачила, отака фігня продається в всяких будівельних, там епіцентри, нові лінії, не знаю, що ще є. Вони там коштують буквально по 20 гривень, така велика штука, вони різних кольорів, різних розмірів. Я не знаю, в чому їх різниця. Батя просто мені залишив спадок. От для цього. Тепер я натягаю на свої ножички, беру запальничку, запалюю, щоб воно прийняло форму, яка мені треба. Все. Ляпс. Відкривається, закривається, і воно не буде мені дирявити. Зараз я ще підріжу трошки. Не треба було підрізати. Ладно, ще раз зробимо. У мене багато її. Отак от десь. Угу. Отак от. Ще раз робимо. Щоб по формі все було. Воно не естетично. Але мені зараз естетика не треба. Мені треба, щоб воно просто не дирявило мені тканину і сумку. Ще трошечки. Тут вгорі треба добренько. А може і не треба було. Не важно. Все, тепер в мене готове, вони запаковані. Якщо треба, лайфхак. Ну що, у підсумку успіхи за тиждень невеличкі. Найскладніше в цій сорочці для мене зараз, принаймні, це вираховувати відстань між хрестиками, тому що їх хоч і багатенько, але вони такі розріджені, вони не все поруч. Тому що це все порожнина, вона заповнюється стебловим і тамбурним швами. Оце поки найскладніше мені вирахувати, оце теж я декілька разів розпорювала, бо промахувалася з відстанню. Зараз головне зробити, зараз покажу. Головне зробити оцю чорну штучку над квіточкою, і від неї вже буде легше, бо ці чорні листочки, вони більш поруч, і від них буде зручніше це все вираховувати. Тому поки займаюся цим, от видно, що я отут трошки внизу почала, потрошки роблю. Зараз я позакінчу всі свої в'язальні штуки, і як займусь нею, як поцакачу, і на цьому все. Поки Міртова почалась, це найголовніше, бо я дуже її хотіла, хочу і буду хотіти, бо вона неймовірна. І слідкуйте, я не впевнена, ну, Я повторюсь, що цей процес дуже сильний довгобуд, не буде там кожен тиждень апдейтів по ній, або там навіть кожен місяць, не знаю, як піде, поки мені подобається її вишивати, але в якийсь момент я буду перемикатися на інше, бо одне те саме вишивати, ну, така собі історія. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, боже, я досі не можу звикнути, що я це кажу. І пишіть коментарі, чи подобається вам такий формат, де я щось крою, розказую, показую, як це я роблю. Можливо, я щось неправильно роблю, теж напишіть, чого би ні, це все активність. І до нових зустрічей. Пока!